Усім привіт! Вечір настав, правда. Знімати зараз воно сусіди пиляють. Короче, вийшов я йти на низ, бо там у мене порядки трошки наводю внизу. Зараз сходимо, я вам покажу, що я там роблю. Ще вже два ряда ще полуниці убрав. Там, ну, старих, бо їм вже 4 роки, я убираю. Тобто, і ще один вам прикол покажу. Бо я про це не знав, не знаю, може, і ви не знаєте. Просто покажу, щоб і ви знали. Бо мені писали, як там на вкус, розрізав би, показав. Є ще що розрізати, я пізніше це все розріжу і покажу. Діло не в цьому. Оцей найбільший персик, який був. Ось написано на ньому, бачите, я його позначив, його і так видно, що він, ну, здоровий, це той же самий персик. Самий більший. Так коли Сергій його зірвав з дерева, він зважив його, він був 590, всі ви бачили в нього в шорсті. Коли я його отримав, бо він зразу його запакував і відправив, він в темноті їхав, ну, до мене. Тобто сутки пройшли в закритому, якби, і він ще замотаний був у пупирку, іменно оцей персик. Дивіться тепер, зараз включаю вагу. Учора я вам його важив, і ці включу заодно. Учора я важив цей персик, да? І там було, ви бачили, 585 грам на цьому персику. Заважив він. Щось віса відказали ці. Ну і ладно, відказали, у нас ці є. Дивіться, сьогодні важив. Дивіться. 553. Бачите? <laughs> А в обіди я його важив, бо приїхав син старший. Кажу: "Ти бачив персик на 585 грам?" Він каже: "Ні". Я кажу: "Йди, що ще все". На віса ставимо. Я ж його важив на трьох вісах. А він показував в обіди 560. От зараз він іще, пройшло за 3 години, утратив, ну, 7 грам утратив, виходить. Ну, тобто, я так розумію, що з нього волога випаровується. Ну, він стає, я вам скажу, що він такий більше, аромат такий у нього, блін, появляється якийсь. Ну, він ще такий чуть-чуть ще б аби, ну, деньок-два полежав. От інтересно, от він долеже, ну, також вже буде, ну, чуть-чуть, ну, щоб зрозуміти, бо і ті дуже смакують, бо ми всі попробували, то всім понравилося. Там якраз у міру от того солоду і кислоти там майже й немає, коло кісточки, коло самої, там чуть-чуть, так, кислота. А так, щоб сказати, що він кислий, ні, не можу, бо я ж язвенник, так сказати, з повишеною кислотністю. Я такі речі, що касається кислоти, то, Боже упаси, я таке не їм.
Не їм. Через що я смородину не вживаю. Багато я чого не вживаю такого, вишні, допустим, ну, обичні, войлочні тільки, бо тих мені нічого немає. От. Ну, коротше, це тако, знаєте, якось так странно, думаю, як же так зважили, а воно це. Я так, ну, підозрюю, що просто волога уходить, чим більше з нього вологи піде, ну, тобто випаруються вологи отої, тим він стане цей, ну, насищений буде смак у нього. І цукор, і все. Бо цукор же ж всі ми знаємо, що сахароза, сахара, ну, тобто не випаровуються, вони залишаються так як і виноград. Чим як більше ув'ялюється, тим більше цукор у нього, бо вода уходить. Да? А так як були дожді там цей, то він міг бути, ну, він і 590 ж зразу, як його взяли, поки він до мене приїхав, а зараз він просто в оцій моїй альтанці, він, ну, цілий день пролежав тут, ну, в оцьому блюдці. От. Бо ті я в дім заніс, ми споживали, там дегустували, все там клас, і там не добавить, не відбавить. А от з цим цей, ну ладно. Коротше, будемо наблюдати. <laughs> Бо я не знаю, чи ви знали про це, чи ні. Я чисто випадково взяв, я б не знав би цього, чесно кажу. <laughs> Просто попастався сину, що кажу, ти бачив, а зважив, а він каже, а де ж це, а де ж? Ну, кажу, не поняв. Туди-сюди, кажу, блін, 80, 25 грам за сутки, ну, <laughs> десь ділося, випарувалося, коротше. Ну, а бачите, полежав і ще 10 грамів не стало. Ну, нічого, будемо продовжуємо свої експерименти. Зараз піду покажу, що я там начудив у балки. Так, прийшов я на другу локацію. Ось, о, дивіться, бачите, я тут уже побігав з мотоблоком. Бо коврики, це все діло. А, ну, тобто в рядках, ось у мене, бачите, перший рядок, ось ж мальвіни, другий рядок мальвіни. Це ось той, що ми в тому році садили, ось о, мальвіни, от такий. І один остався, це трьохрічний. А оці ось, бачите, вже немає тут. Немає. Убрав я ці ряди, тут уже замотоблочено, витягнув. <clears throat> На стерню, ось, бачите, всі, весь полив, оце все, воно дракон там в кущах стоїть у малині. Тобто я і прийшов, зараз, ну, буду дороблювати, бо в обіді це вже діло було, сильно жарко, та я покинув. А так от, оце ми почали готувати, зачищати її. Вона вже плодоносила тільки, от, ну, тобто приводимо її до виду, так як положено воно будь. Зачистимо все. Ну, оце отак, от, бачите, осталося 4 ряда, доволі широкі такі вони, мощні. От.
Тут зараз покажу, теж ще вже підготовлено, так, а ще. Та ось, бачите, мотоблок стоїть. Підготовлено все, прорвано, ну, ще не цей. Малина моя, ось о, маравіла, вже стоїть із новими, бачите, да, нові стовби, тобто, ну, ці нові, нові старі. Тут ось все прорвано, якби на кучках малина. Ну, її вже обірвали, звісно, ну, ще є. Ми її кожен день рвемо. Дивіться, яка вона здоровена. Просто бомбічна малина, рекомендую. Рекомендую, якщо правильна маравіла, не якась подделка чи клон, то суперовська. Тут навіть річі не може бути. Ми вже скільки її зірвали, її тут є, і є, і є. Кожен день ми її споживаємо, рвемо, морозимо, рвемо. І це ж тільки вона, ну, 2 неділі як почалася. От. Її ще ого, до морозів, ви бачите, я її все вже шпалеру поставив, проволоки, тут все вже як положено. Ну, тобто доводимо до пуття. Це зараз я сюди заїду мотоблоком, ці всі кучки вберу та дам їй трошки кисню. Там я вже почав там від маліни перебивати. Та так він вже мотоблок був нагрівся, та я поставив це все діло. Тут теж вже до ума довели. Оце все буде ось мотоблочиться. Зараз воно все буде чорне тут. Тут мені ще раз осталося назад пройти, бо ту сторону пройшов, та й думаю, та піду, що ж жара така. Ну, тобто, оце якось отак. Трошки вам зняв ще сьогодні двіжуху свою. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Працюємо разом. <laughs> А з персиками інтересно, куди діваються. <laughs> Думаю, ну то, бо всі зразу почали підсчитувати. Кажуть, блін, та це що тоді за неділю <laughs> привіз у магазин 2 кіла, через неділю <laughs> вже півтора. <laughs> Кажу, не знаю, навірно. Ну, провіримося, побачимо. Аж самому <laughs> цікаво, що це таке. Ну і він же ж набере, я ж вже є з чим порівняти. У мене один єдиний кондор був там на участку. Ну, ми його якраз перед цією посилкою, як я її отримав, я її заніс у дім, ну, кондора зірвав. І ми його з дольками різали, ну, всьою сім'єю пробували. То да, звісно, кондор, ну, чуть солодший, бо він у мене, ну, він і один всього-навсього був плод на дереві. Добре визрів, він уже аж м'який такий був. Бо я його так защупав, <laughs> що кожен день пробувати ходити його.
То зірвав, щоб, кажу, ще десь пропаде, так як і кавуни чи. Думаю, ні-ні-ні, піду зірву, та зірвав, то поласували, звісно, да. Це перший персик от, ну, в нашому дворі, скажімо так, за всю нашу історію, що ми тут живемо в цьому подвір'ї. Да? Перший персик був він ось на цьому дереві. Зараз покажу, де він. Ось о, кондор мій. Ось. Ось о, одірвав. Во. От. Бачите, осталося від цього. Оце він один єдиний тут був. Ну, оце так от деревце виглядає, коротше. Ну, що скажу, ну хороший, да, хороший. Ну розмір, звісно, да, до оцих він половину менший. А Ванг 8, кажуть, сильно рослий. Не знаю. У мене воно дерево росте, кажу Ванг. Не цей. Вайн Голд. Оцей, що Сергій мені прислав персики. Зараз я вам покажу це дерево, ось воно. І воно доволі, да, воно мощно росте. Ось все, бачите? Що я тут ось почав ламати, не доламав. Ой, мощно воно росте. Таке воно собі. То не знаю, тільки це, аби тільки не пересорт, бо я не знаю, ну, ще ж не було врожаїв у мене. Ну, ось бачите, як круги на воді. Отак воно виглядає. Коротше, це все діло після галанта. Ну, ось, як не росло нічого тут, так і не росте. Бачите, показую так, як є. Щоб ви не думали, що он там виростає воно, нічого воно не виростає, ось о, більше місяця. Ну, ось, бачите, те, що тільки пропадає. Коврик завертається на раз. На раз коврик. <laughs> Так що, увіряю, 100% вам кажу, що коврик, щириця, це все осот бере на ура. Так що на цьому все, ще й малину додому несу. До завтра, до наступного відео.